З батьками приїхала. Ну, не сильно так складно. Ну, мені тато допомагав на мостах. Дуже цікаво, я дуже люблю, хоч би кожен день це було. Мені подобається.
Ми стараємося не пропускати такі заклади, нам дуже це подобається. Це нас зміцнює як сім'я, як і взагалі віддаємо якусь, скажімо так, свою частину в даному випадку цьому дійству в підтримку наших військових. Коли ти бачиш, скільки людей, бачиш, що люди збираються, значить говориш, що місто живе, значить недаремно ми тут все це організовуємо, значить все буде у нас гаразд.
Це традиційна акція багаторічна, яку ми проводимо на День міста. Окрім того, що сьогодні ми відзначаємо День нашого міста Луцька, сьогодні Луцьку виповнилося 940 років. Сьогодні в нас ще й День фізичної культури і спорту. Тому це дуже гарна така ідея популяризувати спорт, популяризувати нашу ідентичність, вишиванку. І таким активним, бадьорим велозаїздом розпочати святкування нашого Дня міста. Тому дякую всім, хто сьогодні зібрався на театральному майдані для того, щоб взяти участь в цій акції.